Вітаю вас, шановні глядачі на каналі Прогноз. Я хочу запитати у вас, чи помітили ви, що останній тиждень був надзвичайно тяжким для кожного з нас? По-перше, всі українці, і не лише українці, почали відчувати всередині себе агресію. Ми починаємо стресувати, агресувати, в нас з'являється депресія, щось незрозуміле відбувається з спілкуванням між людьми, порушується комунікація. Ми ніби не розуміємо один одного, як за часів Вавилонської вежі, коли е, просто люди не можуть знайти один з одним спільної мови. Це е, можна побачити на прикладі звичайних родин, на прикладі колег по роботі, на прикладі спілкування між різними структурами, на прикладі спілкування між державами. Подивіться за останній тиждень, скільки багато відбулося сварок між державами. Навіть Індія, миролюбива Індія і Мальдіви, прекрасні сонячні Мальдіви, і ті почали говорити про військовий конфлікт. Я вже не говорю про заяви Тайваню і Китаю. Подивіться, що відбувається в Європі. Стає, ну, складається таке враження, ніби світ просто божеволіє і стає агресивним і здичавілим. Але коли всі навколо такі от заведені, природа теж веде себе абсолютно по-дивному. В Києві під час снігопаду була блискавиця і грім. Я такого ще не бачила. А ви бачили таке? Починають розквітати посеред зими дерева, які не мають розквітати. Наприклад, в Мукачево зацвіли сакури. І е, в інших країнах світу, наприклад, в Африці, в пустелі почали з'являтися озера. Е, говорять про те, що навіть на південному і північному полюсі відбувається щось зовсім дивне. Зовсім по-іншому почали вести себе тварини. Тож складається таке враження, що світ або перезавантажується, або є дві реальності, які починають схлопуватися, і відбувається якийсь непонятний ефект апокаліпсису. Про це все я хочу поговорити з духовним наставником і з нашою гостею, яка повернулася з неймовірної подорожі, Ісідою Гаєю. Вітаю, пані Ісіда.
Вітаю, дуже рада бути тут з вами.
Пані Ісіда, що відбувається? Що це за дивні події? Вони просто відбуваються одночасно, і ти вже не розумієш, від чого ти стресуєш, не стресуєш і чого чекати. Що це?
Так, це зміна часу, це новий час. І це дійсно апокаліпсис. Що таке апокаліпсис? Це повна перезагрузка, перезавантаження матричної системи, в якій ми знаходимося, повне оновлення. І зараз будуть діяти всі чотири процеси чистки. Це ми називаємо їх чотири всадники чи чотири етапи, але всі чотири будуть задіяні в дві тисячі двадцять четвертому році по всій планеті Земля. Повне перезавантаження психіки, повне перезавантаження емоційне. І всі негативні енергії, які були на підсвідомості дуже довго в людей, вони зараз почнуть виходити у вигляді слів, у вигляді агресії, у вигляді агресивних дій. Тобто, якщо раніше люди могли себе контролювати і стримувати цей негатив і ходити з ним роками, то зараз все вони не можуть контролювати. Дуже сильно підвищується вібрація. Якщо ви подивитеся на резонанс Шумана і що з ним зараз відбувається, він дуже високий. Це говорить про те, що вібрації підвищуються швидше, і людей починає всередині палити. І з них іде цей негатив, тому що їх підпалюють ці високі вібрації, і вони починають проявлятися без масок, такими, якими вони були завжди. І тут є два шляхи: або піти за своїм негативом, і тоді доведеться вийти з втілення, або потрібно підіймати свої вібрації. Іншого варіанту залишитися немає, тому що всі ці чотири вершники, вони вже тут з нами і вони вже працюють повністю. І ви побачите в дві тисячі двадцять четвертому році небувалі події. Це буде відключення світла по всій планеті, це буде повне перезавантаження фінансової системи, обнулення фінансової системи. Це те, що ніхто не приховує. А, ви знаєте, що вже є фільм «Попередження», «Не дивись вгору», і там все показано, як це буде сценарій відбуватися. Вже з'явилися компанії, які пропонують забезпеченим людям по всьому світу облаштовувати цілі бомбосховища, цілі будинки підземні під землею. І це пропагандується дуже швидко, і люди вкладають дійсно мільйони в те, що зараз а, обладнати ці будинки. Люди, а, які мають великі гроші, бояться.
Хаосу, коли буде відключення світла, бояться паніки і планують перейти в бомбосховище. Але мої наставники кажуть, що це не врятує їх. Зараз вже а, ці варіанти нікого не врятують, тому що врятувати можуть тільки підвищення вібрацій. Навіть знаходячись в бомбосховищі, люди почнуть там а, каженіти. Вони почнуть сходити з глузду від свого ж негативу. Тому ось цей вогонь, він буде загорятися всередині людей. І в нас є тільки один шлях – це шлях світла. Ми звикли діяти по темному шляху. Окей, якась проблема, я переїду в те місце, де проблеми немає. Окей, а, немає отоплення, немає електричної мережі, я зроблю собі бомбосховище, я зроблю собі підземний будинок, приїду туди. Це все темний шлях, це грубі фізичні зміни, і вони вже не допоможуть. Тому що зараз можна йти тільки по світлому шляху, змінюючи свою енергетичну тонку структуру. Тільки так можна буде залишитися в втіленні, залишитися в фізичному тілі. Тому що з двадцять четвертого року по двадцять сьомий рік дуже багато людей вийде з втілення, і буде і вода, і будуть війни, і землі дійсно буде менше, і люди будуть різними способами просто добиратися до територій, де є можливість харчування, де є можливість житла, де є максимально придатні умови. Але ми маємо розуміти, що ми творці, і якщо ми працюємо своїми вібраціями, там, де ми будемо знаходитися, на момент будь-якого катаклізму буде безпечно. Катаклізм буде поряд, але він не зачепить вас. Якщо ви йдете по світлому шляху і якщо ви підіймаєте свої вібрації.
Пані Ісіта, скажіть, в результаті ось такого катаклізму, це буде природній катаклізм, це буде військовий катаклізм, чи це буде ще щось? Зараз багато майстрів говорять, що вони бачать, як з'являється якась космічна зброя, яка здатна впливати на воду, на землю, на землетруси. Чи дійсно є така кліматична зброя?
Так, вона є, вона вже застосовується і вона вже тестувалася. Ви знаєте, що відбувалося на Гаваях. Це були лазерні атаки. Будинки людей спалювали згори лазером. А, до речі, після цього зникло дуже багато дітей з острова, саме дітей під час цієї атаки.
І дійсно будуть робитися такі атаки на певні місця, це буде з лазером, це буде все сфабриковано. А будуть зачищені території, і це буде виглядати, наче це з'явилися інопланетяни і почали всіх вбивати. Але насправді це буде просто голограма, голографічний ефект для того, щоб люди подумали, що це якась космічна небезпека, але насправді це деякі правління, які самі все це організовують для того, щоб зачистити територію від людей. І зараз все буде відбуватися одночасно. Десь буде війна, десь буде катаклізм, десь буде вода, десь буде землетрус. Тобто зараз все буде відбуватися. Чотири вершники. І вже з дві тисячі двадцять четвертого року ми вступаємо повністю в третього вершника, і для того, щоб зрозуміти сценарій, ми маємо подивитися на карти Таро, тому що це те, що нам залишили жреці Єгипту, щоб донести до нас ці знання про апокаліпсис. Вони просто намалювали чотири масті в картинках. Якщо ви складете ці масті, ви побачите, що вони показують певні події. І якщо ви побачите третій етап, це якраз перезагрузка фінансової системи, де три сили збираються, і вони для себе вирішують, які нові гроші вони будуть давати. І вони повністю обнульовують фінансову систему і починають людям видавати якийсь ліміт грошей. Ну, ви знаєте цей план, а у вас нічого не буде і ви будете щасливі. Ось поки що ми стоїмо на цьому плані, але паралельно з цим будуть виникати екопоселення, тобто люди будуть збиратися, відділятися від системи міста, від країни і створювати в лісах, в горах окремі екопоселення, які будуть не залежати від постачання води, постачання електроенергії. Вони будуть будувати все своїми руками і вони будуть жити, а самі собі створювати такі невеличкі містечка. Ось це почнеться вже з дві тисячі двадцять четвертого року. Деякі екопоселення вже існують, але їх буде ставати все більше і більше.
Пані Ісіта, ви знаєте, е, мій вчитель, е, він також говорив про це ще минулого року, і е, ви знаєте мого вчителя, да, Свамі Вішвананду, і він сказав, повірте, тридцятого року ви не впізнаєте цей світ. Не буде таких кордонів, про які ви зараз думаєте, чи мріють володарі інших країн. Те, той досвід, який зараз переймає Україна, дуже скоро прийде до Європи.
І е, якщо ви хочете вижити, якщо ви хочете мати щастя, вчіться працювати на землі, вчіться єднатися. І він сказав один в один все те, що сказали ви. І я хочу вас запитати, чи правда те, що Європу найближчим часом чекає війна? Бо він дав зрозуміти, що війна, те, той досвід, який перейняли, прожили ми, той жах, він скінчиться, він не буде вічним, але він піде до інших країн. Скажи мені, скажіть мені, будь ласка, от як ви це бачите?
В Європі буде дуже багато моментів, буде напружена ситуація всередині європейських країн, тому що в Європі дуже багато мусульман. І також будуть протести. Ви бачите, що зараз відбувається вже з Єменом, зверніть на це увагу. І це мусульманська країна, і вже зараз Європа бомбить Ємен. І дуже скоро Європа зустрінеться з повстанням всередині Європи. Це якраз арабські повстання, це безпорядки, які дуже можливі в Європі. Також вже зараз в Європі бастують працівники, які виходять проти системи. Подивіться, що відбувається з аграрною системою. Там бастують аграрії в Європі. Це вже протистояння всередині європейських країн. А далі те, що я бачу, це катаклізми, пов'язані з водою і пов'язані з вогнем. Те, що чекає Європу, і падіння фінансової системи. І якщо ви все це складете вкупу, ви побачите, що дуже важко буде залишатися на цих територіях. Тому навіть коли на початку війни багато українців приїжджали до Європи, я казала, що ви можете знаходитися там біля двох років, але потім потрібно буде рухатися далі, потрібно буде щось обирати далі, якісь зміни далі, тому що в цій системі, в якій знаходиться Європа, не можна знаходитися дуже довго. І дійсно найцінніше, що зараз є, це земля. Якщо ви маєте клаптик землі, не продавайте, не віддавайте, це можливість висаджувати, це можливість мати овочі, фрукти. Це дуже важливо мати землю і дуже важливо для нас навчитися об'єднуватися. Але ми не можемо, тому що ми не відчуваємо один одного. В нас ще не створилася ця сердечна телепатія. Вона має бути створена найближчим часом. Коли в нас буде сердечна телепатія і ми дуже сильно будемо тілом відчувати один одного, ми не зможемо нашкодити один одному. Тому що як я можу його вдарити, якщо я буду відчувати цей удар на собі в моєму тілі, якщо я підходжу до людини і вона боїться, я буду відчувати її страх. І ми маємо зрозуміти, що Ми йдемо до цих якостей. І ви побачите, як в людях, які працюють з вібраціями, в них піднімаються вібрації, спонтанно буде відкриватися сердечна телепатія. Вони почнуть відчувати один одного. Вони почнуть відчувати емоції іншої людини. І це відчуття приведе до створення об'єднань, до згуртування людей і до а, подальшої праці разом.
Е, пані Ісіта, що стосується клімату, ми з вами вже говорили, що він буде докорінно змінюватися. Е, але чи будуть змінюватися, от ви говорите про те, що в нас будуть відкриватися чакри, да? Але чи буде змінюватися людська раса? Адже якщо говорити про попередні цивілізації, вони були інші, в них по-іншому працював обмін речовин, вони по-іншому жили, в них був інший, ну, інша тривалість життя, в них був інший раціон, і е, вони зовні були інші. Е, чи можна говорити про те, що зараз буде абсолютно виводитися при, природнім чи штучним шляхом нова людська раса?
Я можу сказати, що нові раси, вони вже заходять у вигляді дітей, дуже багато дітей, особливо діти, які мають п'ятирічний вік, до п'яти років. Це нові раси, які ще не втілювалися на землі. А це перший момент. Другий момент, те, що мені показували наставники ще чотири роки назад, мені почали давати інформацію про те, що наближується апокаліпсис, і показувати, які будуть етапи. Вони дуже чітко вказували на те, що так, у вас будуть війни, так, у вас будуть потопи, зміняться фінанси, але а вони мені завжди казали, що найважчий буде останній етап – це сонце. І це вже відбувається. Подивіться, це сяйво, північне сяйво, яке з'являється не в тих територіях, де потрібно. Це говорить про те, що озоновий шар навколо нашої планети тоншає. І вони мені казали, що найважче вам буде пройти цей останній етап, це сонце, тому що буде багато опалень, буде багато опіків і буде легше пересуватися вночі, ніж вдень. І також я бачила багато людей в майбутньому, коли я туди ходила, що Частина людей, вони не мали волосся, вони не мали бровей, вони не мали волосся, і жінки, і чоловіки, вони виглядали так, як виглядали в Єгипті фараони, які носили такі великі шапки, вони закривали голову, то в них не було волосяного покрову на тілі.
Мгм.
І мені сказали, що будуть промінені деякі хімічні речовини, які сприятимуть випаданню волосся в людей.
Е, я читала нещодавно, що винайшли е, в лабораторіях вже новий вірус, е, і стає страшно. Е, я знаю, що в ефірі не можна говорити назви хвороб, бо це е, блокує і канал автоматично, і відео. Але е, якщо говорити про загрозу бактеріологічної зброї, вона зараз актуальна як ніколи. Е, Хто взагалі стоїть за цим планом апокаліпсиса? Це дійсно вищі сили вирішили перезавантажити цей світ? Чи просто е, світові еліти вирішили, що їм треба щось змінювати і переходити на новий рівень? Бо якщо ще запустять до того всього, до кліматичних проблем, до проблем з війною, е, з грошима, ще й запустити хвороби, то складається враження, що просто хтось хоче, ну, прибрати зайвих людей на землі для того, щоб розмножувалися ті, хто буде підконтрольним.
Ви маєте розуміти, що все, що відбувається на планеті, відбувається лише за згодою Творця і Вищої Федерації Світла. І темні еліти, вони просто працюють як інструменти.
Угу.
І це були інструменти, які були дані для зачистки. Ви маєте зрозуміти, що темна енергія – це інструмент очищення для світлої енергії. Тобто, якщо ви хочете почистити квартиру, ви – це світла енергія, ви берете пилосос, розумієте? Пилосос – це темна енергія. І для бактерій виглядає так, наче їх вбиває пилосос. Але насправді цей пилосос тримають ваші руки. То хто знищує? Пилосос чи ви? <laughs> Без вас пилосос би не працював. Так само і з Творцем. Він бере ці еліти і починає ними керувати таким чином, що вони якраз прибирають тих людей, в яких дуже низькі вібрації, негативна енергія. І вони вже не можуть залишатися на планеті, де підіймаються вібрації. Якщо ви працюєте зі своїми вібраціями, якщо ви робите медитацію, якщо ви читаєте мантри, А якщо ви хоча б п'ять хвилин в день приділяєте тому, щоб посидіти, заспокоїтися з закритими очима і просто послухати своє серцебиття, ці хвороби, вони не будуть вас торкатися. А якщо ви навіть і захворієте, ви все одно зцілитеся. Вам не потрібно боятися, тому що коли а, приходить апокаліпсис, навіть в Біблії написано, що в людей, які являються зірковим семенем, а це саме ті люди, які зможуть відкрити в собі це світло, підняти свою вібрацію, почати сяяти зсередини, їх не будуть торкатися хвороби, на них не будуть працювати жодні яди. Навіть якщо таку людину вкусить змія, а вона не буде помирати від цього. Тобто наше тіло оновлюється, Д Н К оновлюється, молекулярна структура оновлюється. І в когось може спостерігатися висипання на тілі, в когось внутрішнє горіння, в когось холод, в когось стискає голову. Але мені пишуть дуже багато людей про те, що в них спонтанно відкриваються дари зцілення, в них відкривається енергія в руках. Тому потрібно не боятися, розуміти, що це така іде чистка, як сіто.
Угу.
Зараз всіх будуть пересіювати. І єдиний шлях – це залишитися в втіленні, це просто заспокоїтися, нікуди не бігти, не робити зовнішніх змін. Ось це темний шлях, це зовнішня зміна. Сісти і зробити внутрішню роботу. Елементарно включити медитацію, просто послухайте мантру, нехай вона пограє у вас в будинку, тому що це певні вібраційні структури через звук іде перестройка вібрацій простору. І звуки вони можуть лікувати. В майбутньому це буде звукова медицина, ми будемо чути звуки і ми будемо зцілюватися від цього. Це все вже винайшли, але це зараз не приміняється. Тому перше, це заспокоюємося. Постарайтеся наситити себе позитивною енергією, подивіться якийсь позитивний фільм, подумайте про щось прекрасне. Ви маєте зробити для себе таке рішення, що я залишаюся. Так, будуть ці трансформації, так, я буду їх бачити, але мене вони не торкнуться, тому що я приймаю рішення залишитися. І якщо в мене є якісь негативні енергії, я дозволяю їм піти. Я дозволяю їм дуже обережно для мене Без загрози для мого життя, без ушкоджень мого тіла, просто вийти з мене повністю. Я проходжу цю трансформацію максимально м'яко, але я в неї йду до кінця, і я обираю жити в новому світі, я обираю жити в новому просторі. Просто зробіть цей вибір, просто скажіть, що так, я обираю це, і ви побачите, що що б не відбувалося, всередині у вас буде спокій. Ви будете розуміти, що так, це також є план Творця, і так, те, що має відбутися, воно відбудеться. І при цьому це не має торкатися особисто вас.
Пані Ісіта, ви знаєте, наприкінці нашої розмови я знаю, що у вас дуже багато є учнів в Україні і по всьому світі. Я знаю, що ви людина планети і вас люблять і поважають інші майстри, які приходять на різні канали і перетинаються з вами в медійному просторі. І от ми з Іриною Гергель минулої неділі робили прямий ефір в Інстаграмі. І е, в нас був який меседж? На астральному плані вже всі пантеони богів об'єдналися, бо такою є воля Творця. Вони всі стоять поруч один з одним. І тепер е, перед людством, незважаючи на те, що зараз такий важкий час апокаліпсису, постало найголовніше питання – от, е, об'єднання. І ми е, запустили такий челендж, можливо, ви доєднаєтеся і вам буде близька ця ідея. Е, кожна людина говорить з Богом, молиться. Хтось молиться на санскриті, хтось читає мантри, хтось молитву, звичайно, хтось просто своїми словами говорить, комусь треба робити ритуал. В незалежності від того, яким чином ви говорите з Богом, говоріть в один той самий час, з одним тим самим наміром, щоб кожна людина в цьому світі знайшла мир в собі і принесла мир в цей світ. І е, ми хочемо попросити вас долучитися е, з вашими учнями до е, молитви е, кожного дня. Е, кожен, хтось вдома, хтось в онлайні, хтось не в онлайні, неважливо як, але просто е, закликати кожного глядача молитися, молитися за те, щоб у вас всередині панував мир, щоб вас вищі сили вивели з того е, шляху страху, зневіри до шляху миру і спокою в собі. І щоб ви цей мир принесли в світ. І в кожній країні світу, в Україні, і в кожній країні світу був мир. Тому от я взяла аскезу, поки мир не настане, молитися кожного ранку о шостій ранку. Я знаю, що от ми закликаємо всіх, давайте поєднаємося в молитві. І хай на астральному плані Творець побачить, що ми хочемо миру, ми готові пустити мир в своє серце. От саме на цій приємній ноті хочеться завершити наш ефір. І е, ще раз Нагадати всім глядачам, що пані Ісіта приїде в Україну. І якщо ви хочете потрапити на зустріч з пані Ісітою, ми, зважаючи на те, що людей дуже багато, відкриваємо реєстрацію вже не просто в Google формі, а прямо напряму в телеграм-канали. сьомого числа буде закрита зустріч з Ісітою Гай, восьмого числа буде відкрита зустріч і буде цілий ем, ритуал, який потрібно буде зробити для того, щоб прийняти нові енергії в цей світ. І е, з чотирнадцятого по сімнадцяте число буде унікальний ретрит з пані Ісітою. Ви зможете побути в полі майстра, прийняти участь у важливих ритуалах, отримати неймовірно важливі сакральні знання, відкрити себе, почути себе, поговорити з собою, згадати, хто ви є, яке ваше особисте призначення, яка ваша місія в цьому житті. Тому реєструйтеся, в описі до цього відео вже є посилання на магічну канцелярію. Будь ласка, звертайтеся, там є вся інформація. Будемо дуже раді кожному з вас, миру для всього світу.